Продовжимо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про нові кадрові призначення. Цитую наш е, сайт, ні, це навіть не «Еспресо», це, перепрошую, УНІАН повідомляє про те, що голова Одеської обласної держадміністрації Михайло Саакашвілі підтвердив призначення начальником головного управління ем ве ес в Одеській області Георгія Лордкіпанідзе. Раніше Георгій Лордкіпанідзе в Грузії обіймав посади заступника міністра внутрішніх справ, був керівником департаменту з виконання покарань. Ну і разом з тим новим прокурором Одеської області може стати грузин, екс-генпрокурор Грузії Зураб Адеїшвілі. Говоримо про те, чому такі повноваження Михайла Саакашвілі, бажаємо йому подолати корупцію в одному з найкорупційніших регіонів України. Втім, як можна таке...
Шляхом політичної корупції. Тому що оці призначення є політичною корупцією.
Чому?
Як чому? Люди були вчора громадянами іншої країни, їх взяли, спустили сюди, призначили на відповідальні посади. Це політична корупція.
Ну, але тим не менш, ну, в Грузії вони досягли результату, корупція була суттєво зменшена.
Особливо, особливо особа, яка претендує на очолити ем ве ес. Він досягнув надзвичайно великих результатів, в результаті чого Саакашвілі позбувся посади, бо в тюрмах були катування, а він відповідав за відбуття покарань.
Пане Ігоре, ну відбувся політичний реванш в Грузії, ну принаймні...
Дякуючи цим панам відбувся. Якщо відбудеться тут, то він відбудеться дякуючи нам.
Дякую, пане Дмитре. От ваша оцінка, ну, на... мені, в принципі, байдуже, які громадяни наведуть порядок в моїй країні. От чесно, на відміну там від Ігоря Мірошниченка, якщо ми самі не можемо, принаймні князь Ігор і княгиня Ольга теж не були українцями, так, а були варягами, які тут е, розбудовували Київську Русь. Ваше ставлення до цього всього?
Ну, по-перше, <clears throat> вибачте, по-перше, хотів би сказати, що вже навколо Саакашвілі його призначення були різні думки, але ніхто не буде сперечатися з тим фактом, що він політик світового масштабу. Він себе зреалізував і він показав, що він може впроваджувати реформи, особливо в Грузії, і це вже є факт. Те, що не погоджуюся з колегою, те, що він там втратив владу, він втратив владу не через те, що він там не реформував Грузію, а через те, що він допустив ситуацію з Осетією. І все. І через те його люди не підтримали.
Та ні, ну почекайте, от пан, я не можу вимовити прізвище, ну мені тяжко, Лобкарідзе чи як його, він відповідав за відбуття
Ну,
Лорд Кіпанідзе.
покарань. Там були катування в тюрмі, в тюрмах. Цей сюжет був рашкою розкручений, виведені люди. І по...
Ну, Ігоре, я би так сказав, що все, що крутило російське телебачення і все, що воно розповідає про Саакашвілі, треба сприймати, ділячи на десять.
А плюс він не українець.
Бо Росія розкручувала міф проти і демонізувала образ Саакашвілі.
Так самі грузини кажуть це.
Я проти того, щоб в моїй країні керували не українці.
Це абсолютно вірно.
Не тому, що я не поважаю грузин і не вірю в їхні реформи, а тому, що я вірю в українську націю. Це перше.
Пане Ігоре, але,
Абсолютно
Але друге я хочу сказати.
але тим не менш, у вас самого варязьке ім'я, не українське.
Але, але, але друге я хочу сказати. У мене українське ім'я, давайте не будемо глибоко копати, але, але разом із тим, разом із тим я хочу сказати, що призначення Саакашвілі є позитивним, хоча би тому, що нарешті порушено гегемонію Коломойського, який півтора роки грабував регіон через свого е, ставленика Палиця.
Ну, але яке має варязьке походження.
Я розумію, що багатьом політикам, які і політичним проектам, які сьогодні під Коломойським, не подобається цей факт. Але це подобається українцям, бо немає гарних олігархів. І в цьому я згоден з президентом, треба на деолігархізацію курс брати. Те, що сьогодні в Саакашвілі є, те, що в Саакашвілі, безперечно, з себе починати, я про це президент, про президента весь час говорю.
з себе тільки починати треба.
Він не проведе деолігархізації, не позбувшись своєї власності, не продавши заводу Ліпецьку і так далі і тому подібне. Але в Саакашвілі є сьогодні карт-бланш, є повноваження. У президента є право, він надав йому громадянство, хоча я вважаю, що громадянство просто так дарувати з барського плеча не можна, його треба заслужити, скласти відповідні іспити і прожити певний час. Але це його політична відповідальність. Сьогодні у нас грузини будуть управляти областю. Це певний експеримент. Вдасться він чи не вдасться, побачимо. Позитиви є в тому, що відсунули одіозного олігарха від управління регіоном, але я не думаю, що це президент може піднести як адміністративно-територіальну реформу. Українцям потрібна адміністративно-територіальна реформа, за якою вони самі зможуть контролювати владу у своєму регіоні.
Дякую. Дякую, пане Ігоре.
А президент повинен мати повноваження свого е, ставленика або, наприклад, прокурора обласного, або так званого префекта призначати, для того, щоб він контролював виконання е, е, і дотримання законів України.
Дякую, пане Ігоре. Хочу сказати, що російський, російський прем'єр, колишній президент Дмитро Медведєв себе в Твіттері, в Твіттері так пожартував над українцями, що дожилися, що тепер губернаторами українців стають колишні президенти іноземних держав, на що дописувачі...
Не більше. Знову ж таки, якщо москалі скриготять зубами, значить все правильно, значить все добре.
На що, значить, добре. На що дописувачі написали, що а от вас, Дмитро, як його, Медведєв, не візьмуть губернатором навіть в Зімбабве. Отакий жарт, на відміну від Саакашвілі. Пане Вадиме, ваша оцінка от призначень багато грузинів, навіть жарт є такий, знаєте, що Арсен Петрович Яценюк відкриває засідання уряду і каже: «Добрий день, панове міністри», і Гамарджоба Гінасвалі відповідають міністри. Ваша оцінка?
Ну, я хотів почати з того, що надзвичайно велике очікування одеситів і тих людей, хто проживають в тому регіоні, що нарешті є людина, яка мала успіх. Я не хочу говорити, який успіх, але ця людина продемонструвала всьому світу і нам в тому числі, як потрібно проводити реформи, що ми можемо зробити в нашій країні, показуючи досвід Грузії.
І через це ми йдемо на національне приниження.
Ігор, я вас, я вас не перебивав.
Ну через це ми йдемо на національне приниження.
По-друге, я повністю, я повністю згоден з колегами.
Е, але сьогодні така ситуація, що українці не вірять владі. І хто би сьогодні не став, вони будуть причисляти то до Коломойського, то до Порошенка, то до інших кланів. Ну не вірять.
Ні, ну Палиця це був, це була людина Коломойського, це цілком
А це людина, це Коломойська, я ж кажу, не
А
очевидно, тут же ж немає ніяких
вірять владі.
Саакашвілі
секретів.
А це людина, яка
людина Порошенка. Так.
Ігоре, та заспокойся ти, ну Коломойський втратив
продає, колеги, а це людина, яка продає
Та при чому я до Коломойського?
контроль, треба з цим змиритись.
Колеги, а це людина, яка продає успіх. Тобто успішна людина в реформах в Грузії прийшла, яка сьогодні може нам щось запропонувати. Але ви, Ігор, Єгоре, правильно сказали, а чи мають інші голови адміністрації такі повноваження? Так ось, по нашому законодавству, дійсно, голова адміністрації погоджує призначення того чи іншого керівника центральних органів виконавчої влади. Якщо це вертикаль Міністерства внутрішніх справ, то призначає безпосередньо міністр. Тобто, що це означає? Це означає, і правильно сказав мій колега, політична корупція. Що сьогодні? Ми не можемо провести конкурс, як ми кажемо, на ефективного управлінця, і не можемо визначити ефективного представника Міністерства внутрішніх справ на Одещині.
Можу розчарувати.
Чому знову ми беремо генерала?
Не можемо провести конкурс. Ми вже проводили конкурси, і весь час є питання до тих, хто виграє ці конкурси, і в антикорупційному бюро, і так далі, і тому подібне.
Я договорю. О, і ми, ми знову приводимо генерала, який безпосередньо буде, ну, туди будуть призначати. Що це означає? Це означає, що цей регіон віддають безпосередньо під Саакашвілі і його команду для певних дій. З однієї сторони успіх, і ми бачили, що було в Грузії, з іншої сторони починаємо з корупції, тому що непрозоро призначають, непрозоро йде погодження і незрозуміло сьогодні, а яка ж відповідальність буде грузина? Якщо українець сьогодні несе політичну відповідальність, якщо він нічого не зміг зробити, його завтра не обрали, не вибрали або не призначили.
Пане Вадим, я так розумію, що це відповідальність персональна саме президента.
А, й... а це...
Якщо, то його не оберуть наступного разу на наступних виборах.
Єгоре, якщо дозволиш, коротко, ну от це справді відповідальність повністю на президентові. І сьогодні всіх міністрів, які мали би рекомендувати і призначати туди по своїй лінії керівників управлінь, їх обрізали в цих повноваженнях.
Так?
Сказали, тут експеримент. Але насправді цей експеримент не новий, бо Одеська область і до цього була під однією політичною силою, яка там все впливала на всі призначення.
Абсолютно точно.
І коли тут говорять про Махніцького, слухайте, Махніцький не ідеальний, але він був три місяці. І найголовніше, в Одесі він не міг призначити жодного прокурора, тому що він мав погоджувати їх з нашими партнерами-союзниками. Так само, як він мав закрити кримінальні справи, порушені проти Добкіна і Кернеса, тому що комусь це не подобалося, розумієте?
Дякую, дякую.
І ще один момент по грузинам.
Коротко.
От е, безвідносно до національності, але ми маємо міністра Квірташвілі, який вже пропрацював скільки часу, що пора запитати, пора аналізувати. Є безліч питань До, і перш за все ті гроші, які не використані на те, щоб ні, на те, щоб вивозити онкохворих дітей на лікування і тяжко поранених бійців.
Державні закупівлі. І ВІЛ, ВІЛ, і ВІЛ, ВІЛ, ВІЛ-інфікованих також є питання, пане Дмитре.
Да.
Ігоре, я вам, я вам, я вам, я, ну, якщо ви пам'ятаєте, минулого тижня була ж вот эта Рада реформ. І мені сказали там таку річ. Коли запитали у міністра Абромавичуса, це вже не грузин, а е, літовець, у нього запитали, а скільки ж ти будеш проводити дерегуляцію? Ну, вже півроку, вже ж має щось зрозуміло. Він каже, я буду два роки проводити. І тоді президент запитав у Екі Згуладзе, скажи відверто, а скільки у вас проводили дерегуляцію?
Ну, ну, між іншим.
Вона опустила голову і сказала, два дні.
Дякую. Ну, між іншим, пане Дмитре, зараз дам слово.
Запропонувати і прийняти закони – це недовго.
Саакашвілі провів першу прес-конференцію в Одесі і презентував триетапну програму перетворення Одеського регіону. Значно менші терміни. За його словами, програма передбачає три етапи – п'ятдесятиденний, стоденний і шість місяців. Наприклад, п'ятдесятиденна програма передбачає конкурс з визначення голів усіх двадцяти шести районних адміністрацій Одеської області. Давайте відео подивимося з цієї першої прес-конференції Саакашвілі в якості голови Одеської О Д А.
Мы объявим конкурс на глав, вернее, отбор, по открытый отбор на все двадцать шесть глав районных администраций. Те, которые работают, они будут освобождены, свободные места там есть выполняющие обязанности. Естественно, никто им не запрещает принять участие в конкурсе, а может быть, там есть те, которым люди доверяют, и они останутся, я не знаю. Но двадцать, все двадцать шесть районов будут иметь по новому принципу назначить руководителей. Я рассчитываю, что это в абсолютном большинстве будут новые люди. <coughs> Отбор будет честный. В течение десяти дней они могут подать заявление электронное. И затем мы все вместе, общественность будет их обсуждать. Не так, как обычно проводились конкурсы.
Пане Дмитре, чи вдасться цей кадровий експеримент, на вашу думку?
Ну, по-перше, хотів би і підтримати колег і сказати, що насправді у Саакашвілі небагато часу. Ми всі говоримо про децентралізацію, про конституційну реформу, де губернаторів, як таких, як ми їх називаємо, голів адміністрації взагалі не буде. І тому сказати, що Саакашвілі там створить якесь чудо і у нього є для цього багато часу, ми не можемо. Ми, як тільки осінню будемо голосувати за зміну до Конституції, з наступного року вже не буде ніяких голів адміністрації.
Ну, але хто же ж буде представник центральної влади?
Він буде представник, але так як казав Ігор, він буде просто спостерігати за...
Ні, ви, може, й будете голосувати, а ми ще й не бачили текста змін до Конституції. Ви так не говоріть, ми будемо в загальному.
Ні, ну він...
По
Не.
Але, але всі погоджуються з тим, що голів адміністрації, як таких, яких призначають з
децентралізації.
Ні, ну це,
Києва, не
Ну так.
це, це, це зовсім інше.
повинно бути.
Ні, так я ж про це і
Має бути адміністративно-територіальна реформа.
Ні, це зовсім інше, але вони можуть ще бути, тому що прийняття змін до Конституції, так як колега
Я ж не сказав.
При всій повазі, колеги, але так як ви ухвалюєте
каже,
Ні, колеги, колеги, насправді зміни по децентралізації готові, про них хто хоче, все, все і всі знають.
закони, ви ще його можете дійсно ухвалювати дуже довго.
Це перше. По-друге, голів адміністрації не буде, буде префекти. Але тут саме головне питання, що сьогодні префектам дають повноваження надзору, тобто то, що зараз є у прокуратури, це, це будуть люди з надзвичайними повноваженнями.
Так. За дотриманням законодавства.
Одне стоїть питання, якщо вони будуть зупиняти будь-яке рішення органу місцевого самоврядування, пройшла сесія, шістдесят рішень, вони зупинили всі шістдесят. І будуть на поклон ходити ті мери і випрашувати, щоб далі е, вони там в суд не подавали і так далі. Тому стоїть питання, коли зупиняється? Відразу е, префектом або після рішення суду. А суди, значить, треба що робити нам? Е, змінювати судову систему, тому що суди можуть роками дліти, е, для,
Тривати.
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 Дякую, пане Дмитре. Але все одно щодо конкурсу, ну, ну хто буде його проводити, як це все буде відбуватися?
Так.
Електронна форма, всі, всі бажаючі посилають. Тобто ми з вами теж можемо, ну ви ні, вже депутат, я можу очолити якийсь район Донецької області, правильно?
Так к нему вопрос. К Саакашвили.
Надіславши своє резюме на ім'я Михайла Саакашвілі.
Ну, <laughs> це все дійсно можливо, і вони будуть проводити. Він взяв модель, яку він запровадив у Грузії, і впроваджує її в Одеській області. І на цій самій прес-конференції він зазначив, що призначення міністра, керівника головного управління внутрішніх справ, це наче чи не єдине разом з прокурором, саме його призначення, яке він погоджував там з президентом і з міністрами. А все, всі інші посади будуть конкурсні. Те саме він говорив і про адміністрацію одеську, що він там скоротить її максимально і також оголосить конкурс на всі зайняті там посади і буде вибирати людей саме з тих, саме з українців, які проживають в Одесі.
Дякую, друзі. Давайте зараз на рекламу перервемося, потім ще повернемося до Михайла Саакашвілі і поговоримо про розміри корупції, скільки він оцінює корупцію, наприклад, на одеській митниці. В один мільярд доларів на рік величезна сума. Давайте залишайтеся з нами і дочекайтеся кінця реклами.